Тамаро, а чому в тебе ноги такі криві й короткі? Ой, Колю, а яка різниця, на чому на роботу бігати? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік лається з дружиною. Чому ти ніяк не можеш зрозуміти? Нема такого поняття, як твоє. Усе наше, машина наша, квартира наша, все-все наше. Ну що ти там в шафі риєшся, коли я з тобою розмовляю? Що ти там шукаєш? Дружина здивовано піднімає голову і задумливо відповідає. Наш лівчик шукаю. Чого ви, технарі, нас так не любите? Ми ж хочемо вам допомогти розсунути стіни свідомості. Помічники трясця. Вони ж усі несучі. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Як пояснити вагітність дитині у 21 столітті, коли бджоли, квіточки, насіннячко лелека не в тренді? Ось вам пояснення сучасне. Записуйте. Син запитує свого батька. Тату, як я народився? Ну, сину мій, одного разу ми знали, що поговоримо про це, тож я поясню, що тобі потрібно знати. Одного разу мама і тато підключилися до Фейсбук і стали друзями. Тато відправив твіт, запрошуючи маму піти в кіберкафе. Ми виявили, що в нас багато спільних посилань і лайків, і ми дуже добре розуміли одне одного. Ми розмовляли по Viber і Skype, і ми ставили один одному багато лайків, поки одного разу не вирішили поділитися своїми файлами. Тато ввів свою флешку в USB-порт мами. Коли файли були завантажені, ми зрозуміли, що забули захисне програмне забезпечення і в нас не було браузера або фільтра. Було надто пізно, щоб скасувати завантаження, і було неможливо видалити файли, генеруючи повідомлення «Установка успішна». При цьому щомісячні сповіщення нашої мами перестали надходити, і через 9 місяців ти з'явився як новий користувач, голосно запитуючи логін і пароль.